Всім привіт! Раді вас вітати на каналі Lesnichky Travel. Чергова порція подорож за грибами для вас спеціально розпочинаємо. Так, ну сьогодні ви розумієте, що хто дивився попереднє відео, ми вже дуже багато тут пройшлися. Навіть деякі місця по декілька раз. Тому очікувати, що грибів буде багато, то не варто. Але вони ростуть, були дощі, кожного дня дуже велика роса на деревах. Тому будемо сподіватися, що щось виросте. Ось сьогодні я спробую ще раз переглянути місця з лисичками, подивитися підосиновики, може щось там ще виросло. Ну, ви зрозуміли, спускаюся в ті хащі, які там знаходяться знизу. Ось, <clears throat> буду радий, якщо ви долучитеся до перегляду цього відео і разом зі мною пройдете і подивитеся ті гриби, які, я сподіваюся, знайду. Тож, влаштовуйтесь, ми розпочинаємо. Так, почали ми з двох підберезовиків і трапилися прямо на спуску. Ось такі гарні. Це будуть перші сьогоднішні гриби. Хоча й не лисички, я планував все ж таки трошки лисичок знайти. Ось підберезовики теж гарно. Так, а я рухаюсь далі. Так, хоч не можу ніяк знайти лисички, але бачите, підосиновики трапляються. Ось такі грибочки. Ось. Так, бачите, ось є такі, але я їх такі не збираю. Так, це я беру. Так, зараз тут ще подивлюся, може десь ще пару підосиновиків є. Так, трошки лисичок, але такі. Вони вже тільки на сушіння підуть. Така, бачите, така. Ось і тут трошечки зараз беру. Ось такі. Такі дві. Так. Ось така. Так. Ну і оцю. А, це погано. Тут вже все. Так. Трошечки є лисичок, але. О, от ось іще я не побачив. Дивіться, тут взагалі свіженькі. Так. Ось так.
І ось іще тут. А, це вже хтось брав. Так. Ну що? Щось же є, вже не пустий кошик. Так, добре, дивимося ще тут. Так, тут повиростали маленькі лисички. Такі. Будемо їх брати. У нас немає іншого варіанту для заморожування. Це відмінно. Так. Ось ще. Така. Така. І тут ще трошечки виросло. Ще дві. І ось ще одна. Так. Ніби тут все. І вон ще одна. Така собі. На сушіння. 100%. А ось іще. Теж туди ж піде, якщо доживе, бо такі лисички швидко втрачають свої властивості, цінності. Так. Ніби все тут. Так, друзі, дивіться, куди треба лізти, щоб лисички знайти. Сюди такі хащі. Але тут такі справжні велетні на сушіння. Так. Ще дивіться. Опа. Так. Ось іще. І ще. Так. В кошик, але це ще не все. Треба ще сюди залізти. Так. І оці забрати. Лисички. Хоча тут їх небагато, але є. Фух. Так. Ніби більше не бачу. Так, тут все з цим місцем. Так, далі буду просуватися цією доріжкою. Так, а поки ось такий грибочок підберезовик забираємо. Тут ще трошки лисичок знайшов маленьких, я вам їх не показував, тому що вони дуже маленькі. Раз ось такий кошик ми маємо, плюс цей грибочок.
Не знаю, як це назвати. Друзі, дивно, що я його не побачив минулого разу. Цю двійню. Дивіться. Треба робити фото. Потім і деталі. Так, спочатку не зрозумів, що це. А тепер, якщо придивитися і дуже напрягтися, о! Це буде підосиновик. Був як яєчко, а став грибочком. Гарне доповнення до колекції. До речі, дивіться, який той був підосиновик, який я тільки що знайшов. Опля. Клас, так? Супер. Будемо сподіватися, що він не червивий. Все, зараз цей обчищаю і йду далі. Так, друзі, я знайшов цілу плантацію лисичок. Подивіться, скільки їх тут. Маленька така ділянка, але будемо збирати. Раз, два, три, не знаю, чи треба рахувати. 4, 5. Ось ще, та не буду рахувати. Якщо хоче, порахуйте хтось. Скажіть, скільки тут було лисичок. Навіть маленькі будемо брати. Так. Ще. Тут іще заховалось. Так. Так не подобається мені, коли вони в малині, потім витягати гілки з пальців дуже важко. Так, є. Далі. Ох, просто фантастика, подивіться, тут ще один. О, це місце класне. Тут траплялися там максимум десяток. Тут прямо клондайк лисичок. Дивіться, о, це потужні. Такі. Так. Ось ці теж. Тепер ось ці. Ох, місце просто класне. Головне, що я тут був, пропустив його. Не бачив цих лисичок взагалі.
Так. Потім будемо чистити. Будемо витрачати час зараз. Так, ось тут ще. Дивіться, ух. Це все взяти однією рукою. Важкувато знімати і збирати. Але що робити, треба ж вам показати ці грибочки чудові. Дивіться. Так. Ось ще. То, мабуть, я тут пройшовся. Можливо, не побачив. Не знаю, як так. Просто я тут йшов 2 дні назад. Вони ж не могли вирости стільки до таких розмірів. Значить, я пропустив. Був неуважний. А неуважний грибник – це мінус гриб. Так, дивіться. Або мінус отака полянка грибів. Дивіться, скільки тут лисичок. Ну, зрозуміло, що є в Карпатах місця, де там можна за одну хвилину, ну за одну хвилину, добре, за 10 хвилин набрати повний кошик, але ми ж не в тих місцях. Так, це треба знати ці місця, це треба бути місцевим. Так, і то, як потрапився, цей рік є, в інший рік воно в інший час. Тут як буває. Ось, а тут мені просто подивіться, скільки тут їх ще. Так, ось ці. Так. Там лисичка одна ще. А вон ще. Тут треба забрати ось ці спочатку, які заховалися. Так. Ця зламалася і оцю треба забрати. Так, все, ніби тут. Тут ніби все з цієї сторони. Так, отак кошик нормально збільшився. І ось ці залишилися. Все. Друзі, зібрав все, що тут було. Ось такий зараз кошик з грибами. Ідемо далі. Так, друзі, вже рухаюсь назад. Ще трошки лисичок місце. По мені щось повзе постійно, тому що я крізь хащі якісь рухаюсь. Опа. Ось такі гарні лисички. Та давай, фокусуйся.
Так, тут іще трошки, але вже такі. Вони тільки на те, щоб їх підсушити. Якраз сушка готова. Так, цю я не буду взагалі брати. О, тут, бачите, заховалася ще одна. Так, і тут ще. О, дивіться, тут вже тверденькі. Ось такі. В траві, бачите, ховаються. Тут треба травичку моніторити. Знайти лисички. Так. Ще одна. Тому тут треба в травичці пошукати трошки ще. Так. Ще. І ось ще. Опа. Так, ну вон ще одну бачу. Ого, тут така в цих папоротях спробую дістати. О! Є. Так, друзі, ще трошечки пошукаю в цій травичці і вже буду повертати назад. Так, ще трошки лисичок я знайшов. Тут, бачите, ось тут от вони заховалися. Трошки позбираємо, це вже я на півшляху назад. Так, ось такі вони ростуть тут. Ще одна. Так. Подивимось, що тут у нас. Тут всюди ця ожина. Так важко щось діставати. Тут гарні. Подивіться. О, це класні. Так, тут які у нас? Не бачу нічого. Ось. Вибачте, але дійсно такі умови для збору важкі. Сюди дістався. Ось іще, дивіться, які гарні. Раз, два. Ну, це така на сушку. Ось іще одна. Так. Тепер трошки сюди. Ось така лисичка. Ось, я думаю, це вже, мабуть, останнє місце, тому що я просто йшов назад і вирішив тут завернути в куточок. А в принципі, якщо йти далі, то я вже всі куточки поперевіряв. Тут цей один такий лишився, де я ще не був. Так. Тут ніби зібрав. Ще ось там лисичка одна.
Отак. Оп. О. Так, друзі, ніби все. Ну, я ще продивлюся, але, мабуть, тут же все зібрали і буду вирушати вже підніматися назад. Так, друзі, все ж таки трошки лисичок залишилося на зворотньому шляху. Ось такі, бачите, тут хтось вже збирав, я тут не збирав. Дивіться, які гарні в цьому місці. Важко так їх відірвати. Так. Я тут не збирав, але ну, хтось тут був. Ну, зрозуміло, що тут дуже багато в цьому комплексі, де ми відпочиваємо, багато відпочиваючих. Ну і якийсь, напевно, відсоток грибників також є. Тому не дивно, що тут ходять. І крім того, напевно, місцеві тут ці місця моніторять дуже гарно. Тут ще, бачите, такі гарні лисички виросли. Опа. Так, тому ось таке місце трошечки зібрали. Так, ну ось така корзинка зараз вийшла, бачите, нормально. Все, рушаю назад. Ну, напевно, подарунок наостанок про цю подорож. Такий підосиновик до кошика. Так, все, підходжу до будиночка. Втомився. Там дуже важко ходити і треба підніматися, опускатися. І хащі такі, що дуже важко крізь них проходити, але все, вже пройшов. Зараз давайте поглянемо, що у нас тут в цій корзинці. Ось бачите, вона ось така наповнена лисичками і трошки підосиновиками. Ось і на цьому будемо завершувати наше відео. Ось, але я думаю, що грибні походи будуть. Ось, ставте нам лайки, підписуйтесь на наш канал Lesnichky Travel. Всього вам найкращого. Пока-пока.